Уперше водохреще за новоюліанським календарем. Храм Миколи Чудотворця, що на площі сімсотріччя, з самого ранку освячував воду.
Сьогодні сам Господь знову ж таки являється в своїй особі людини, але Бога, і освячує людям воду, але ще більше закликає їх до покаяння.
Військовий Андрій завітав до храму, аби відчути святкову атмосферу. Говорить, відвідує цей храм з початку його існування.
Сьогодні завітав в храм на свято і привітати, подякувати прихожанам храму, отцю Ігорю, отцю Дмитру за те, що вони допомагають Збройним силам, за те, що вони допомагають моєму підрозділу, в якому я проходжу службу.
Тим часом на Дніпрі облаштували три місця для купання. Олександр купається в холодній воді вже майже двадцять років.
Справа в тому, що я людина не
Цьогоріч, каже, зима на диво тепла.
Я в захваті. Я людина не дуже релігійна, тому для мене це традиція більш така для підтримання свого здоров'я в якомусь там стані.